Всім привіт, мої любки! Мене звати Оксана, я ілюстраторка, і сьогодні ми з вами будемо дивитись, як я малювала дитячу ілюстрацію для свого портфоліо.
Хе-хе-хе-хе.
Так як я на останньому курсі художнього університету, вже час створити своє професійне портфоліо, яке можна далі надсилати замовникам і пропонувати свої професійні навички. Тому для того, щоб це портфоліо було валідним для того, чим саме я хочу займатися, а це дитяча книжкова ілюстрація, мені потрібно зробити певну кількість робіт, які були б актуальні, нові, якісні і гідні того, щоб бути доданими в моє портфоліо. Для того, щоб бути дитячим ілюстратором, потрібно вміти малювати достатньо багато різних речей, наприклад, тварин, дорослих, дітей, різні фони, можливо, предмети і таке інше, тому що дитячі книжки достатньо різноманітні для того, щоб діти розвивалися і росли разом з цими книжками. Тому я вирішила намалювати дитячу ілюстрацію з свійськими тваринками. Я думаю, це досить популярна тема, і існує дуже багато книжок, які розповідають діткам, хто такий котик, хто така овечка, хто така собачка і таке інше. Тому я думаю, що це хороший варіант, і для цього я вирішила створити таку роботу. Тож, першим етапом є створення композиції. Потрібно вирішити, що саме ви хочете намалювати. Зазвичай у мене в голові вже є готова картинка того, як я бачу роботу, але залежно від того, як це все переноситься на холст, я вношу певні зміни в своє уявлення краси, так скажемо. Для початку я накидала основні місця, що де буде знаходитись. Я хотіла, щоб це був загін зі свинями. Хотіла спочатку додати їм якісь пляжні атрибути, але потім придумала, тому що захотілося зробити малюнок більш приближеним до реального життя. Також для того, щоб додати історію в цю, в цей малюнок і не просто намалювати свійських тваринок, я додала дитину, яка купається разом зі свинями. Потім я вже уявляю наступний малюнок, де мати намагається його відмити, а інші тваринки заглядають у вікна, намагаючись подивитися, як то все весело відбувається. А зараз більшість тварин просто дивиться на цю безбашену дитину, яка грається в багнюці і насолоджується життям, як тільки може. У мене є на малюнку кінь, корова, двоє гусей, зайці, вівця, собака, кіт, як же без котиків, є козел і мати-курка з курчатами. Звісно, свиня і дитина. Ну, вони там поруч, у них своя атмосфера.
Мені хотілося, щоб персонажі були різні, у кожного з них був характер. Наприклад, кінь, мені здається, це чоловік тридцяти восьми років, такий роботяга. Корова – це бабуня, їй, напевно, десь шістдесят п'ять, якщо ми переводимо це на людей. Вона така мудра і дивиться з розумінням на цю дитину. Кіт. <laughs> Боже, чим я займаюся? Кіт – це, напевно, п'ятнадцятирічний хлопчик, який... Ні, ні, ні. Кіт старший, розумніший, він хитріший, і він дивиться на це з таким е, снисходительством, типу, боже, боже, з ким доводиться мати справу? Я думаю, коту приблизно тридцять. Е, козел – це теж дід, такий е, варчун, якому нічого не подобається, але ну, це його повеселило принаймні. Він ще тримається молодцем, бачите, залазить на різні паркани. Значить, мама квочка, стандартна мама квочка, я думаю, їй приблизно тридцять п'ять, також десь як і коню, дітям років по п'ять, напевно, вони їм з задоволенням теж поборсались в багнюці, але мама їм забороняє. Собака молодий, перспективний, активний підліток, а вівця м- спокійна, меланхолійна жіночка років двадцяти семи. Не питайте. Я просто намагалася, це допомагає мені в голові усвідомити, які емоції можуть бути у цих персонажів, у цих тваринок, що вони думають, коли дивляться на цю дитину, як вони це все відчувають. І для того, щоб через те, що я не розумію тварин, я проводжу паралелі з людьми. А, гуси – це два другани. Гуси – це два другани по сорок років. Один з них люто крінжує.
Крінж. З англійської крінж – соромитися, ніяковіти, відчувати незручність. Це поняття, яке описує все, що є огидним, неприємним, викликає сором та обурення. Крінжувати – відчувати крінж.
Кролики вийшли якимись дуже тваринними, і я не придумала для них веселої історії. Ну, я думаю, у нас достатньо цікавих персонажів на картині. Коли перші скетчі накидані, далі йде line, в принципі, тут все зрозуміло, повторення ліній, дивлюся, щоб ніякі важливі елементи не потрапляли на згин сторінок, тому що тоді їх не буде видно. Також дивлюся, щоб не було неправильних накладань елементів один на одного. Наприклад, якщо один елемент находить на інший, то він або сильно має находити на цей інший елемент, або між ними має бути відстань. Вони не можуть бути просто склеєні один до одного, тоді це викликає дисонанс в голові і виглядає не надто естетично. Тож я слідкую за всіма цими правилами композиції і підганяю якісь неточності так, як мені потрібно, щоб все було дуже якісно і красиво. Часто роблю лайн на різних слоях для того, щоб можна було заходити за края один, так скажемо, і витирати все непотрібне потім. Коли лайн вже зроблений, я вперше заливаю усі кольорові плями кольором для того, щоб просто зробити слої, які я потім буду використовувати як основу для світла і тіні. Пробую різні кольорові сочетання. Сочетання. Підбираю різні кольори один під одного, пробую усіляке, потім зупиняюся на більш таких солодких дитячих кольорах, використовую шумний пензлик, тому зараз уся робота виглядає як піксельний шакал. Але що поробиш, таке життя. Тож, я дуже люблю цей пензлик, він робить роботу текстурною, приємною, цікавою, такою шуршавою по відчуттям ніби. Але він дійсно дуже жере якість на відео і на малюнку. Я сподіваюся, ви мене пробачите за це. Тож, коли кольори розкидані, відтінки накидані, починаю працювати зі світлом і тінню, потрібно обрати, звідки буде падати світло, де буде тінь. Знаємо ці основні правила живопису: світле, світло тепле, тінь холодна, тінь тепла, світло холодне.
Рефлекси, вся ця лабудінь, яку я дуже часто не використовую, хоча було б добре, добре було б це все пам'ятати. У мене також, мені здається, проблеми з тональністю, мені складно додавати темні відтінки навіть у тінях, де це потрібно. У мене якийсь психологічний блок на використання темних кольорів. Сподіваюся, одного дня я з цим впораюсь. У мене ще є час для того, щоб попрацювати над цим. До речі, змальовки будуть хорошим способом потренуватися, прямо змушувати себе пипеткою брати чорні темні кольори там, де це потрібно, якщо ти змальовуєш з оригіналу. І коли всі основні п'ятна були залиті, відтінки додані, ми підпрацьовуємо світло тіні, додаємо все, що необхідно для хорошої роботи. В кінці я також зробила кольоровим лайн для того, щоб покращити якість цієї роботи. Мені здається, темний лайн був досить таким жорстким і кидався в очі, а коли я його пофарбувала, то все стало таким м'якеньким, ніжним, по-дитячому приємним. Тож, думаю, фінальний результат вийшов досить хороший. Зараз ви можете роздивитися цю роботу в усіх деталях. Я запрошую вас до перегляду. Я дякую вам за перегляд цього відео. Прошу вас поставити вподобайку, написати коментар, будь ласка. Я всі коментарі читаю, це мене дуже мотивує. Особливо, коли ви пишете мені довгі складні речення з тим, що вам подобається, можливо, що вам не подобається, що вам цікаво, що б ще ви хотіли побачити в моєму виконанні. Мені дуже приємно і це шалено мотивує працювати далі. Тож я дякую вам за всі коментарі, я їх всі читаю і всі лайки обов'язково. І я дякую також всім, хто зараз бореться за незалежну Україну, волонтерам, Збройним силам, силам захисту теробороні, дякую енергетикам і всім, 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 хто працює на перемогу. Якщо у вас є можливість, я прошу задонатити на гуманітарну допомогу або на військову частину. Навіть одна гривня може врятувати чиєсь життя. Всім дякую, всі вільні. Отак я готуюсь до відео.